Всіх вітаю із магазина «Аврора». Сьогодні хочу показати вам відділ інструментів і техніки. Саме буду показувати акційні позиції. Акції діють з 24-го, деякі будуть діяти 2 тижні, я буду казати, по 9, деякі тиждень, як завжди, по 2. І так починаємо. Мастило універсальне, ось таке мастило захищає та очищує, витісняє вологу, усуває рипіння. Коштує 52 гривні замість 64. Оця акція аж по 9 буде йти 2 тижні. Також є мастило силіконове для різних поверхонь, захищає від злипання, зупиняє іржу. Акція діє по 9 також. 19% знижка. Мастило на основі силікону. Наноситься на метал, пластик, гуму, дерево, скло. Ага, ось все прочитала. Далі тут є ще такі засоби для гумових ущільнювачів проти замерзання. Ось такі засоби. 19 гривень замість 55, 65% знижка. І також, а це він один і той же по 100 грам, ось він іде такий засіб проти замерзання гумових ущільнювачів. 19 гривень замість 55. Ну, зрозуміло, чому на нього знижка. Також на рулетку знижка, але це один тиждень знижка з 24 по 02. Трьохметрова рулетка з 15% знижки буде коштувати 47 гривень замість 55. Далі акція ключ розвідний. Зараз я його знайду, цей ключ розвідний. Оце він. Так, ключ розвідний в діаметрі 24 мм. Ну, якось так його покажу. Ключ 99 гривень замість 119. Далі комплект свічок, запалювання, Professional. 4 штуки тут іде їх в упаковочці. Показую, як вони виглядають. Може, тут на паузу нажміть, кому цікаво. Коштують 209 замість 249. Взагалі, відділ інструментів в Аврорі все більше і більше становиться, я помітила. Далі степлер монтажний. Ух ти! О, такий цікавий монтажний степлер зі скобами. А, він іде в упаковочці зі скобами. 139 гривень замість 169, 18% знижка. Так, а скоби одна упаковка. Не написано, думала, написано, скільки там скоб. Для призначення для кріплення листового матеріалу до поверхонь із дерева, ДВП, пластику, гіпсокартону та інше. Ось такий степлер. Тут скоби йдуть, не знаю, не написано скільки штук, 139 гривень. Також акція молоток, отакий цвяходер. Ага, тут цвяхи дерти, а тут молоток. Молоток цвяходер. Вперше бачу таку назву цікаву. Він коштував 77, коштує 65. Оця акція по-друге. Остання акція, що я показала, вони діють всього тиждень, по-друге.
І ще така акція також 24 по 2, щітка дротяна для обробки металу. Так вона виглядає, ця щітка, за 24 гривні замість 29. Акція з 24 по 0, по 9, оце 2 тижні акція. Ось така стрічка ізоляційна, ізолентами називали раніше, 6 метрів, 6 метрів, то я 15 показую, 6 метрів коштує 5 гривень замість 7, далі 15 метрів коштує 12 гривень замість 17. І стрічка ізоляційна Belt Art, ось хтось її взяв, розпакував, 18 гривень замість 22.
Давайте я приберу.
Ага, дякую. Так, вона аж 40 метрів іде. Ось оця, яка буде коштувати 18 гривень. На всі ці стрічки ізоляційні 29% знижка. Також акція буде діяти 2 тижні на шпатель будівельний до 9-го. Ця акція з 24-го, але по 9. 19% знижка. Ось такий шпатель, показую, 10 см, 100 мм написано. 22 гривні замість 27. Це знижка 20. Ось, зараз повішу його, якщо вийде. О, вийшло. Знижка 19%. І ще знижка також по 9 на пензлик малярний. Пензлик ось такий, з ручкою 75 мм. Буде 22 гривні замість 27 гривень. І тепер йду у відділ техніки. Акція на валики для фарбування. Іде весна, всі люди вже готуються. 18 гривень. 18% знижка, такий нормальний валик за 18 гривень. Це 100 міліметрів, ну 10 сантиметрів в ширину. Акція діє до другого, 18% знижка, 18 гривень. І більшого розміру ось такий валік, 130 сантиметрів, міліметрів, 13 сантиметрів. Ось такий валік коштує 24 гривні замість 29, також 17% знижка. Ні, тут 18, а тут 17. Ще акція на це кельма штукатурна називається. Кельма штукатурна. Це хіба дерев'яна ручка 69 гривень замість 88. Так, да, кельма штукатурна. Написано дерев'яна ручка, мабуть, вона покрашена. 88 гривень коштувала, зараз 69, акція до 9-го на цю кельму, 2 тижні, 22% знижки. Показую, як вона виглядає з дерев'яною ручкою. От на неї також акція. Далі з цієї сторони акція, набір. Оце вже просто як розпродаж. Коли отакий ціну знижено, це розпродаж. Ось такий набір стяжок кабельних коштував 44 гривні, коштує 34, 100 штук, 3 на 200. І тут також набір стяжок кабельних 5 на 350, 100 штук замість 77, 69 гривень.
Тут ще така є респіратор для робіт зі змінним фільтром. Я раніше також не бачила. Віднесу це до відділу інструментів. Хтось його роздивлявся, дістав з упаковочки, зараз запакую. Ось він такий, і до нього йде змінний фільтр. Акція буде діяти 2 тижні до 9-го, замість 129 99 гривень, 23% знижка. Навіть не знала, що в Аврорі є ліхтарики по 9 гривень. Так він вмикається, вимикається і працює від 3 батарейок. До речі, ну дуже, я не знаю, ну така вже ціна файна. За 9 гривень ось такий ліхтарик нормально так світе. Навіть тут все видно, але видно, як він світе непогано. Ну, супер, я собі, наприклад, зараз куплю. Живиться він від батарейок, цей ліхтарик. Ціна 9 гривень. Також в Аврорі є компас на блістері 34 гривні. Він без акції, просто хочу показати, щоб ви знали. 34 гривні і манометр для вимірювання тиску в шинах коштує 29 гривень. Мені здається, вони нічим не відрізняються. Тут чомусь два цінничка. І найдешевший, наприклад, термометр кімнатний в асортименті за 12 гривень. В Аврорі дійсно є все необхідне для дому. В касових зонах є клей. Отакий суперклей коштує всього 9 гривень, 505. І ще ось такий клей є також в предкасових зонах. Глянемо, скільки такий коштує. А такий коштує 12 гривень. В Аврорі багато таких речей, от необхідних, я вважаю. Така велика губка для миття авто. Ось така губка коштує 118, 15% знижка, буде діяти тільки тиждень акція на цю губку. Так, ніякого перекладу, ні, використовується тільки екологічно чиста сировина, ідеально очищує поверхню, не залишає розводів і подряпин. Частки бруду утримуються всередині волокон. Полірує, вбирає вологу і жир з максимальною ефективністю, має антибактеріальні та антистатичні властивості. Отака губка зі знижкою 15% тільки до другого буде акція замість 139. І знижено ціну на таку губку автомобільну для миття 44 замість 49. Також акція підсвітка для салонів авто. Хочу дістати. Підсвітка для салону авто, пульт дистанційного керування входить сюди. Ця підсвітка коштує 229 гривень замість 299, 23% знижки. Також показано, як від прикурювача вона працює. Так, підсвітка для салону ось так вона виглядає. 22 см довжина, ширина 1 см.
48 LED, кількість світлодіодів, режим роботи, 8 режимів роботи цієї підсвіточки і набір інструментів. Також акція буде діяти до другого, як і на цю підсвітку. Ось такий величезний набір інструментів буде коштувати 1249 замість 1499, 17% знижка. Тут все чомусь іде англійською мовою, що сюди входить. Але я вам так покажу, може хтось на паузу нажме, що входить в таку велику упаковку на набір інструментів ручних. Ось така знижечка 17%. Так, у відділі техніки не так і багато акцій, але хочу показати, новинок багато з'явилось. Те, чого раніше не показувала, покажу. Є такий відпарювач для одягу. Так, ось написані його потужність 1500, об'єм резервуару 280 мл. Також матеріал корпусу пластик, нержавіючий і 30 днів обміну. Якщо ви навіть берете в цьому магазині, можете обміняти в іншому магазині, де вам зручно. Гарантія від виробника 12 місяців. Аксесуари: універсальна щітка, мірна склянка, кліпса для брюк. Ось тут ідуть такі аксесуари. Все намальовано, кліпса, мірна склянка, універсальна щітка. 949 гривень. Далі також хочу показати, у них є мультипіч така в чорному кольорі. Тут навіть можна роздивитись її, як дістали. Коштує вона 1899. Така мультипіч від Saturn. 1000 Вт, зараз потужність 1000 Вт, об'єм 2 літри, 7 програм меню, 60 хвилин таймер, приготування їжі без жиру. В чорному кольорі ось ця мультипіч іде від Saturn, ну це вона одна і та ж. Також акція діє на тепловентилятор спіральний для обігріву приміщень, режим вентилятора, світлова індикація роботи, 1900 Вт потужність, 25, площа обігріву 25 квадратних метрів. Коштує 349, акція 2 тижні, буде діяти до 9.03. 22% знижка, а коштував 449. Так, ваги я вам показувала. Також є тостери. Ось такий тостер, потужність 700, кількість відділень 2, режим обсмажування, 7 режимів обсмажування в білому кольорі 599. І отакий Грюнхельм, гарантійний термін аж 2 роки, 6 ступенів обсмажування, кнопка скасування, автоматичний викид тостів 449 коштує. О, і вафельниця у них є в продажу, хтось її діставав, роздивлявся. Ось така вафельниця коштує 499 гривень. Цікава вафельниця, потужність 550, матеріал корпусу бакеліт. Так, з цим то зрозуміло.
Ну, ось вона намальована, термоізольована ручка, захист від перегріву, індикатор живлення та готовності. О, отака вафельниця коштує 499, вона йде без акції. Далі акція на таку кавоварку крапельну тільки тиждень до другого, 17% знижка, 0,6 об'єм резервуару для води, кавова від Лібертон. Далі 600 Вт потужність. Так, що тут іще написано? Потужність, тип кави мелена, об'єм, напруга. Ну так, особливо нічого не написано. Ну, зрозуміло, як вона виглядає. Так, вона коштувала 599, зараз коштує 499. Багато чайників. Ну, тут, наприклад, ось такий, раніше я не бачила, покажу вам від Лібертон чайник. Так просто гарно намальований він тут. 1500 Вт потужність, 1,8 об'єм. Матеріал корпусу – скло, нержавіюча сталь, нагрівальний елемент – диск із нержавіючої сталі, індикатор включення, LED підсвічування, захист від перегріву, гарантія від виробника 12 місяців. Що це таке тут цікаве? Ух ти, електричний гриль ще від Лібертон у них є з нержавіючої сталі, 1199 коштує. Ось така новинка в Аврорі, цікава дуже. Це колонка портативна за 249 гривень. Вона йде на такому ремінці. Тут намальований чоловік з рюкзаком, і от вона на ремінці пристібнута до рюкзака, ну, може бути, до чого. Дуже зручно, мені здається, і вона ще й з підсвіткою, Bluetooth, он все намальовано, які в неї функції. Якщо, то можете поставити на паузу. Вона коштує 249, це без акції ціна. І ще ось така велика прям колонка, 399 гривень коштує. Також я її раніше не бачила. Для офісу, для дому, для подорожей. Час безперервної роботи на одному заряді до 4 годин 20 хвилин. Насичене звучання, можливість дротового підключення. Ага, ось 3,5 мм. Відтворення з USB флеш-карт та карт пам'яті, керування відтворенням та звуком з колонки, вбудований мікрофон, функція TVC, дві однакових колонки можуть бути об'єднані у стереосистему. Так, зараз ще характеристики вам її покажу. 399 гривень коштує. Можете поставити на паузу, кому цікаво. Час заряджання 5 годин. Вага 500 грам. Мені здається, що цікава ця новинка. Дуже багато у них зараз цих колонок портативних. Ось така, наприклад, також я не бачила. Хавіт колонка портативна, чорна, рік гарантії, бездротова акустична система. 399, компактний та стильний дизайн, чітке звучання.
Так, технічні описи ось, якщо можете поставити на паузу. З підсвіткою колоночка. Ось така ще термопринтер, портативний міні-принтер. Ух ти! А, я зрозуміла. Фотка, отак, як такий, як я забула, як називається, класно. Це для фото. Ну, фотоапарат. Якось називався раніше, також був портативний. Можна зразу зробити фотку і роздрукувати її. Дуже класна, цікава річ. 599 гривень. Коштує, я раніше також у них не бачила, що є цей термопринтер портативний. Він так називається. Тут такий тримач для телефону у них цікавий, дуже класний. Прикольний. За 29 гривень, є по 19 гривень. Там також тримач аксесуар для телефона. Пульт для селфі бездротовий, універсальний за 39 гривень. Така штука іноді необхідна. Тримач для телефона, холдер на магніті. Так виглядає за 29 гривень. Ну, такі тримачі ви бачили, це просто більш цікаві. Набір протекторів для захисту кабелів. О, гляньте, як цікаво оформлені. 3 штуки за 49 гривень. І набір тримачів для кабеля, 10 штук також в такому цікавому оформленні. Кабель, ну, щоб тримати. Ось вони як клеються. За 19 гривень. І там якісь ще є далі, а, я бачу, за 39. Зараз покажу вам ці тримачі. Он вони за 39 гривень і по 29 набір протекторів для захисту кабеля. Що ж вони їх так багато <laughs> падають за 19 гривень, а ще є за 29 там далі. Вже не буду діставати, бо тут так все щільно висить. Ще хотіла показати ось такі навушники вакуумні, бездротові. Раніше не бачила, такі великі, прям за 499 гривень. Багато у них зараз є бездротових навушників. Найдешевші коштують 399. На цьому тижні акції на навушники я взагалі якось не бачу. В спортивному відділі у Аврорі все більше товарів, хочу вам сказати, з кожним днем. Тут також акція діє по друге тиждень на такий еспандер для тренувань гумовий, трубчатий. Замість 77 64 гривні. Є в різних кольорах на вибір: рожевий, фіолетовий, синій, який хочете. Також ось така еспандер-стрічка еластична кольорова, також є різні кольори. Навіть намальовані ще є різні, еластична кольорова мікс, замість 77 59 гривень, 23% знижка. Дивіться, дійсно великий у них уже такий, ну, відділ цих спортивних товарів і такий килимок для занять, до речі, дуже гарно виглядає. Ой, мені прям подобається для йоги. То в мене вже кішка поцарапала мій. 229 гривень коштує. Ну, це без акції ціна, але він якийсь такий приємний. Так, Легенький дуже. Ще хотіла вам нагадати, що у них є такі вішалки в Аврорі. 549 гривень, вона йде подвійна, різного рівня, можна її зробити довшою або коротшою. Також там для взуття є підставочка. І вона на коліщатках. Дуже зручно вона так збирається. За 549 гривень ось така вішалка, підставка для взуття. На цьому свій огляд із Аврори я буду закінчувати. Показала вам акції у відділі техніки, інструментів, спортивних товарів. Все це об'єднала в одну групу. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!